Я траву подрізала.
Я не бачу нічого абсолютно.
Та ти знаєш, як полумисок десь. Ну, так нарізала.
Так, все.
Тисяч чи так пошло.
Все, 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 есть.
Нормально.
Хорошо. Все, полетели. Мама, свободно.
Два сорта салату іще. Редиска зійшла і салатик.
Э, так, ребята, ребята. Ребятка мои. Ну, у нас челлендж. э, Я можу использовать тільки пушку УЗИК любого качества. Естественно, ми почали з самого хужого УЗИка і самых хужих патронов. Броню, рюкзаки я можу использовать любе, ну і з оружия тільки УЗИка. Нам треба розвитися до Full шість. Желательно золото. Якщо це ми з вами зробимо, то це буде хорошо. Тепер, тепер вопрос, що дорожче? Оце, це дорожче. Все. І вузик треба мені зарядити. Зелені отрим... Блін, а, я не успів. Ладно, от тепер поподробней. Про, собственно, про челендж. У мене є изначально пушка і триста патронів на узик. Дальше це вже моє дело. То есть, допустим, дві тисячі чотириста, дві сім дев'ять. Короче, у мене є більше дванадцяти тисяч. На дванадцять тисяч ми по-любому купляємо собі коліматор, остається приблизно десять тисяч. І приблизно сім тисяч остається. За сім тисяч желательно купить патронов. Так, і в нас ще три тисячі остається. Все, кайф. Живем. Полетіли в новий бой. Якщо що, я просто всі таймінги потеряв, поки стрім запускав, настраював. Так що. Так що не моя трошки прочі, трошки не цей. Трошки не я винуватий в тому, що проіграв. Ну, спишем все на лакі, да. Як завжди. Якщо тебе вбили, то це лакі. Либо чити.
Двигаться, двигаться. Такс. Итого, собственно, итого. У нас уже есть УЗИшка з, с прицелом. Більше нічого я сказати не можу. Це не глушитель. Наскільки він процентів? Аж на целых двадцать процентов і пять процентов отдачи. Ну да. При том, що у УЗИшки вообще, в принципе, отдачи почти немає. Ну ладно, типа, да. Нам саме головне денежок побільше заробити, щоб побистріше зайти на третю карту. Ну, тут у нас уже, грубо говоря, на броник есть. Ну, третьего уровня, конечно, не хватает третьего уровня, там шестьдесят тысяч стоит. Ну, хоть что-то. На рюкзачок той самий. Хм-хм-хм. Ну, треба ще держати в голові, що ще три тисячі є. Хм-хм-хм-хм-хм. Па-па-па-па. Опа, побачили? Я теж його побачив. Тільки я не поняв, в якій він броні. А, шестерка. Ну, не буду ж я на, ши- на шестерку рипать. Даже тридцять хедшотів, і то не факт. Що щось та й дасть.
Ну, я ж не можу йому вообще що-либо зробити. Если я рипнусь, то я моментально, можно сказать, умираю. То що це фул шість з МКшкою. Да, МКшка. Живем, ребята. Сейчас, возможно, ще й двадцять пять к заробим. Сваливаем. Мы сваливаем оттуда нахуй. Мы выжили, ребят. И дальше на выжидательную позицию. Фу, что у нас есть? У нас есть красное письмо. Красное письмо. Э, красное письмо, насколько я помню, вот тут открывать. Ну, в принципе, и бог с ним, да. Хай сам там босса вбиває. Хай нас шукає. Ми підемо відкриємо письмо, яке, скорее всего, не окупиться. Хоча, возможно, з нього випаде слиток золота. Або руда. Буде прям дуже класно.
Я понимаю, що на це шанси дуже маловероятні. Я ще досі без броні, вообще без ніякої. Причому, чого я вибрав Узік, то що в класіці він себе показує прям дуже хорошо. І за цього я вирішив сравнити класику із метрошкою. Тому що в метрошці, собственно, є золота, бро- е, золота броня. Но в метрошці также есть улучшение обвесы, вышки. И есть, э, собственно, узики вышки и золоті узики. То есть, да. То есть шанси наче равны. Ну наскільки вони равны? Це ми скоро узнаємо. Поки що начебто равны. Правда, я зробив всього один кіл, і то голого типа. Правда, і в класіці, скоріше всього, голі бігають до третьої броні. Так що не знаю, наверное, узік зелений це класичний. Опа. Снайпер проти снайпера, оце страшно. Ти що не знаєш? Ага, все. Всі бачили? Всі бачили. Надіюсь, всі побачили. Ммм. Откуда у мене один патрон? What? В смысле? Ребята. И то без магазина, и то без магазина. What the fuck? Це як? Я, скорее всего, сдохну.
То що він сидить там за углом. За ящиками сидіти він не може. Значить, він сидить за углом. О, минус сердце, зато плюс о, full три сет. То есть мы можем успешно сейчас себе купить той самый узик, надеюсь, улучшенный. І вже піти розгибать. Наверно, хоч щось. Так. Окей. У нас тридцять сім, тринадцять. Подожди, тридцять, сімнадцять, дванадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять плюс тридцять, шістдесят, шістдесят плюс сімнадцять плюс двадцять, вісімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Короче, у нас есть сто тридцять тысяч. Щось типа такого в районе. За сто тридцять ка. За сто тридцять, за сто тридцять ка мы почти можем себе позволить узик улучшенный. Если мы продамо цей узик. Не, нам не хватит. Ладно, прийдеться тоді сыграть ще один бой. І вже з узиком улучшенным ми зможемо піти собі спокійно на следующую, собственно говоря, карту. Вот так возьму. Багато брати не буду. Все одно боса не закриваю. Угу.
І що?
Мені скинеш, я в інстаграм собі виставлю.
Та духовка грязнюча.
Така отак просто піднесли, щоб не було.
Ну як це піднести? Ні.
Тоді, значить, на столі сфоткаю. О, папа приїхав!
Прибирай це на столі.
Не пошло оно все.
Прибирайте стол.
Тобі мама сказала, я чула.
Сказали нам прибирать всім. У мене стрім.
Це я ставить на столі. Подвійного складу.
Що це?
Це, по суті, тут саме дороге те, що є. Ну, відкрито. Чи ні? М?
Що ви мене поїзд подали, а? Що таке, а? Що случилось? Хто мене згубив? Я не понял. Хто мене згубив?
Так, ребят, сейчас я роблю або не роблю кіл.
Чого не того, блядь? Ти мало слізами грай, а?
Ну можна тихіше, я стрім веду. Уже всім сказав. Вот тут стоїть на лестничній клітці. Ну і все. Собственно, на цьому ми з вами стрім закінчимо.